У ветеранському хабі відбулася зустріч для ветеранів та їх родин, присвячена практичним можливостям для розвитку та підтримки. Фахівці Олександрійської філії обласного центру зайнятості розповіли про гранти, програми підтримки бізнесу, енергозбереження та кроки для започаткування власної справи. Кожен учасник отримав конкретні поради та алгоритм дій, щоб втілити ідею в реальність. Окремо зупинилися на діючих програмах для ветеранів – від фінансової підтримки на старті бізнесу до консультацій і тренінгів з розвитку навичок. Про це написали у фейсбук-групі «Приютівська громада». Волонтер Сергій Зайченко готує вже сорокову сотню окопних свічок. дванадцятого лютого отримав посилку із парафіном. Завдяки підтримці небайдужих людей, зокрема Надії Шугуровій, Ларисі Бутовій, Ользі Таратировій та батьківському комітету шостого В класу мультипрофільного ліцею було придбано двадцять п'ять кілограмів парафіну. Тож вечори волонтера будуть присвячені наповненню картоном баночок для залиття окопних свічок, написав на власній фейсбук-сторінці Сергій Зайченко. Кіровоградщина посилює захист шкіл. Тривожні кнопки та практичні навчання стануть обов'язковими. До кінця дві тисячі двадцять шостого року в кожному закладі освіти мають бути проведені навчання та тренування щодо алгоритмів дій у разі нападу або ризику нападу, а також евакуації учасників освітнього процесу. Про це під час онлайн-наради повідомили в Кіровоградській О В А. Усі заклади освіти повинні бути обладнані кнопками тривожної сигналізації. Їх наявність забезпечує негайне реагування відповідних підрозділів поліції. На сторінці міської ради роз'яснили деталі державної програми «Є ясла». Програма забезпечує працюючих батьків дітей віком від одного до трьох років щомісячною допомогою від держави. Виплата надається на оплату няні, приватного дитячого садочка або гуртків за умови виходу на роботу на повний день. Отримує виплати мати, батько або законний представник, які вийшли на роботу на повний робочий день після того, як дитині виповнився один рік. Розмір виплати вісім тисяч гривень щомісяця, дванадцять на дитину з інвалідністю. Оформити можна через ЦНАП, сервісні центри Пенсійного фонду України, застосунок «Дія» або уповноважені банки. В Олександрії до Дня української жінки на базі бібліотеки для юнацтва відбудеться виставка ярмарок. На виставці представляють вироби від майстрів громадської організації «Олександрійський сувенір». На вас чекають унікальні вироби ручної роботи. Виставка ярмарок триватиме з двадцять першого лютого до восьмого березня, з десятої до вісімнадцятої щодня, окрім неділі, написали на сторінці «Олександрійський сувенір».
ГО «Серце матері Олександрії» в рамках меморандуму про співпрацю вперше отримали безкоштовно гуманітарну допомогу від міжнародної благодійної організації «Самарітяни». Представники організації дякують за подарунки, а також благодійному фонду «Ангели допомоги» за доставку вантажу з Кропивницького до Олександрії. Волонтери не лише доставили подарунки, але й оплатили доставку. В Олександрії відбувся міський етап змагань з шахів у рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. У змаганнях взяли участь команди учнів п'ятих-дев'ятих класів гімназії імені Чижевського та гуманітарного ліцею. За підсумками фінальних ігор перше місце вибрала команда гуманітарного ліцею. Вона представить Олександрію на районному етапі змагань з шахів.